Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри. Сьогодні за уставом Святої Православної Церкви у храмах літургія не служиться, а служаться лише часи та вечірні богослужіння. Це пов'язано із тим, що ми перебуваємо з вами у часі загального тижня, який називаємо Маслениця. Тому сьогодні піст відміняється, окрім на м'ясні продукти.
У нинішній день ми разом із Православною церквою вшановуємо наступних святих: преподобного Мартиніана Кесарійського, Палестинського, що жив у V столітті, преподобних Зою і Фотинію, тобто Світлану, із V століття, преподобного Євлогія, архієпископа Олександрійського, що відійшов до Господа у 608 році, а також преподобного Симеона Мироточивого, царя Сербського. Цей шанований святий у XII столітті був великим жупаном, тобто князем Сербії, і мав ім'я Стефан Неманя. Бог подарував йому у дружини княжну Анну, дочку візантійського імператора, а згодом і двох синів, що також стали святими. Князь багато потрудився для своєї батьківщини, об'єднав більшу частину сербських земель і домігся політичної незалежності. Намагаючись перетворити Сербію в православне царство, преподобний Симеон спорудив багато храмів в Україні і в усьому християнському світі. У віці 80 років святитель віддалився на Афон, де вже прославився святістю життя його син, преподобний Сава. Там вони разом відновили занепавший сербський монастир Хілендар, куди і стали стікатися ченці з різних країн. Святий Симеон був великим подвижником і мудрим наставником ченців. По кончині преподобного Симеона його мощі випромінювали ніжне миро. Тож преподобний Сава переніс останки батька на батьківщину. У даний час його мощі перебувають у монастирі Студениця, який він спорудив і де починав своє чернече життя. Донині в Хілендарському монастирі, на місці, де знаходилися мощі святого Симеона, проростає виноградна лоза, плоди якої, за молитвами святого, при споживанні дають можливість безплідним родинам народжувати дітей.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела усіх, хто носить імена Петро, Анна та Василій. Нехай вас осяває милість Божа. А своєю мудрістю з нами через роки ділиться блаженна Мотрона Московська, яка говорить: навіщо засуджувати інших людей? Думай про себе частіше. Кожна овечка буде відповідати за свій хвостик. Що тобі до інших хвостиків? Тож щодня трудімося на славу Божу.